Дякую за те, що я можу приєднатися до церкви. Благослови мене подальше життя, зміцняй мене у вірі, дай, щоб я за тобою слідувала, тобі служила. Слава тобі за все. Амінь.
Господи Ісусе, Ти бачиш Тіну, молода, но вона ось дала тобі сьогодні обіцянку служити. Благослови її в слідуванні за тобою, зміцнюй вірою, наповнюй її силою Духа Святого, щоб її життя було під Твоєю рукою, волю Твою виконувала і служила Тобі, благослови її. Амінь.
Сьогоднішній день, Боже, дякую тобі за те, що я мала змогу прийняти завіт з тобою. Боже, благослови моє життя, допоможи, щоб я доброю совістю служила тобі. Допоможи, щоб все було добре. Амінь.
Амінь. Господи Ісусе, благослови сестру Леру в житті, в служінні, зміцнюй віру, даруй, щоб вона зростала в пізнанні Тебе, Господа Ісуса, і була вірною Тобі у всі дні життя свого. Благослови її, Господь. Амінь.
Боже, тобі дякую за Твою милость до мене, дякую, що ти мене сохраняв для радості вчасно. Боже, дякую, що я вірував в Тебе, Боже, дякую, що міг бути з Тобою, Боже. Амінь.
Господи Ісусе, Духом Святим Ти торкнувся і серця Саші. Господі, він вдячний Тобі, що він увірував в Тебе. І даруй, щоб віра його зростала, щоб він, Господі, любив Тебе усім своїм серцем, всією душою, всіма своїми силами, всім своїм розумінням. Благослови його, Господь. Тобі слава. Амінь.
Я благодарю Тебя за этот прекрасный день, Господь, который я могу, Господь, присоединиться к Твоей церкви, Господь. Молюсь за то, что, Господь, Ты записал мое имя в книгу жизни, Господь. Помоги, Господь, мне возрастать духовно, Господь. Укрепляй меня в вере, Господь, во имя Отца и Сына и Святого Духа прошу. Аминь.
Господи, слава Тобі, що Ти спас і Олега. Господи, благослови його, щоби він радується, що його ім'я записане в книзі життя. Господі, благослови його в слідуванні за Тобою, щоб він все своє життя радів Тобі в Господі Ісусі. Господи, щоб він служив Тобі щиро, Господі, сповни його силою Святого Духа, щоб він проповідував Слово Твоє святеє, щоб, Господі, прославляв ім'я Твоє святеє. Зміцнюй його віру, наповнюй Духом Святим, благослови, Господь. Амінь.
Господи Ісусе Христе, дякую я Тобі сьогодні, що Ти мені всі перепони, які в мене сьогодні були по путі, супроводжав мене до місця водохрещення. Дякую Тобі, Боже, за все. І дякую Тобі, Боже, що Ти благословив мене. Дякую Тобі, Боже, за Твою любов до мене. І прошу, Боже, Тебе, супроводжай і далі мене в моєму житті, щоб я вірно служив Тобі. Амінь.
Господи Ісусе, благослови брата Василя, зміцнюй його в вірі, поможи, щоб він, Господі, вглиблявся в Слово Твоє святеє і в своєму житті служив Тобі вірно і свято, щоб він був ось тим добрим прикладом для своїх рідних і близьких, для сусідів. Господи, зміцнюй його віру і поможи в слідуванні за Тобою. Благослови, Господь. Амінь.
Господи Ісусе Христе, я дякую Тобі за те, що Ти мене прийняв до своєї церкви, і Ти мене тримаєш, і в дальнішому Ти мене благослови і тримай. Я вірно служитиму Тобі. Амінь.
Ти і брата Андрія знайшов в такому поважному віці. Господи, поможи йому в слідуванні за Тобою, щоб ось в цих роках він славив ім'я Твоє святеє, прославляв Тебе і в святості ходив перед лицем Твоїм. Господі, благослови його, і нехай Твоя милуюча рука буде над ним. Амінь.
Я благодарю Тобі, що Ти дав мені силу прийняти сьогодні це хрещення. І прошу Тебе, допоможи мені, щоб я могла сама відвідувати собрання, і дай силу і терпіння. Амінь.
Господи Ісусе, Ти пробудив серце і сестри Лени, і вона прийшла до Тебе. Господи, благослови її, укріпи її в вірі, поможи, Господі, щоб в своєму житті вона славила вічне ім'я Твоє святеє і при всіх обставинах життя, Господі, вона вдячна була Тобі і славила вічне ім'я Твоє святеє. Благослови її, зміцнюй її і духовні, і фізичні сили. Благослови, Господь. Амінь.
Хай вас Бог благословить. Зараз молодь ще заспіває «Вірую», що ви вірили Господу, після чого ще заспівають «Він тримає нас». Будь ласка.
Тисячі зір ти засвічуєш в небі, о Господи, сила Твоя все тримає у дужих руках, і на землі все Тобою існує і в просторі. Милість Твоя досконала у славних ділах. Вірую, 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 о славне Творця. Нам подарована вічная надія одна. Вірую, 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 радіє земля. З милості Бога Всевишнього нам віра дана.
Дивний Творець, ти явив до нас ласку спасаючу, щастя своє ми відчули в Ісусі Христі. Нам Він любов показав на Голгофі, вмираючи, смертю своєю є Небо відкрив на хресті. Вірую, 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 о славте Творця. Нам подарована вічная надія одна. Вірую, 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 радіє земля. З милості Бога Всевишнього нам віра дана. Слово Твоє, як глибини криничної свіжості, мудрість і світло ми спраглими душами п'єм. Віримо, ти нас чекаєш нев'янучій вічності, там ми блаженство і щастя навіки знайдем. Вірую, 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 о славте Творця. Нам подарована вічная надія одна. Вірую, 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 радіє земля. З милості Бога Всевишнього нам віра дана.
Його рука, Він тримає нас, люблячий Спаситель наш, Він тримає нас. Тих, кого Він полюбив, дорого купив, кров свою за нас пролив, вічно буде з ним, душі наші стереже, вірний слову він, святий славний Божий Син, нас тримає він. Ми в його руках, він тримає нас, люблячий Спаситель наш, він тримає нас. Божий гнів на себе взяв, за гріхи вмирав, він життя нове нам дав, коли з мертвих став, з вірою дійти кінця, допоможе він, що побачити Отця, жити в славі з ним. Ми в його руках, він тримає нас, люблячий Спаситель наш, він тримає нас.